Сьогодні ми розповімо, як налаштовувати section control на моніторі 2020. SmartFarming, починаємо.
Як нам налаштувати section control, що нам для цього потрібно і які дії послідовно нам треба зробити, щоб в нас співпадала повністю лінія відсікання секцій, відключення секцій працювало, і як це зробити швидко, разом з вами пройдемося по пункту. Для чого нам треба відключення секцій? Якщо ми подивимося на наше поле і звернемо увагу там, де в нас обсів навколо поля і стикаються з нашими длинними гонами, з нашими рядами, якщо в нас немає або неправильно налаштоване відключення секцій, ми там можемо побачити пересіви або недосіви. Відповідно, якщо ми не досіяли, ми втрачаємо частину поля, яка в нас не дає врожай. Якщо в нас пересів, ми бачимо вплив на розміри качанів. Це якраз зона пересіву. І що ми можемо побачити? Що якщо в нас не відключились секції і ми затягнули, ми збільшили норму майже в 2 рази при посіві в зонах пересіву, в нас є істотний вплив на розміри качанів, на розміри наших початків. І відповідно вони або там рослини настільки щільно посаджені, що вони просто не дають нам врожай, або вони, конкуруючи за сонячне світло і поживні елементи, вони не дають нормально розвинути качани, початки. Тому зараз ми детально пройдемося, що нам треба для того, щоб ми мали коректно налаштоване відключення секцій і мали таку картину на наших полях. Для того, щоб мати відключення секцій, нам треба Precision Planting з монітором 2020 і оснащений електромоторами V-Drive. Нам треба GPS-антена з підключенням, сівалка, трактор і поле, де ми зможемо налаштувати поєднання нашого GPS, трактора і сівалки. Перед нашою посівною або на початку нашої посівної нам треба налаштувати монітор 2020 параметри. Для цього ми йдемо в налаштування, обладнання і знаходимо, перевіряємо нашу сівалку, розміри вказані нашої сівалки, кількість рядів міжряддя. Заходимо в вимірювання сівалки, визначаємо, який в нас буде тип рами, чи одинарний, чи в нас є винос по центру. Наприклад, якщо ваша сівалка має декілька рядів, які по центру мають винос, нам треба вказати це. У нас може бути причіпна сівалка, якщо вона ціпляється в нас на один причіпний брус, або може на трьохточкову навіску, або навісна. Після того нам потрібно виміряти від оцього болта, на якому поворотний болт, Від нього ми вимірюємо до виходу насіння і вказуємо вихід насіння 1, вихід насіння 2, якщо у нас сівалка має різний винос по нашим рядам, або відстань до коліс. Вказуємо розміри до виходу наших коліс. Наприклад, там наміряли ми 7 метрів 50 сантиметрів, вказали 750. Нам треба вказати, які ж саме ряди, якщо в нас є винос. Наприклад, у нас по центру хай буде 4 ряди зліва, 4 ряди справа будуть мати розмір 7,5 метрів до центрального болта по прямій. І відповідно наш, хай буде на 8 метрів, в нас буде перелік, наші ряди 10 рядів по центру. Відповідно, таким чином ви задаєте параметри вашої сівалки, будь то 8, 12, 16, 24, будь-яка кількість рядів, будь-який тип рами. Після цього ми йдемо до трактора, визначаємо, який тип у нас рульового, чи це передній міст, чи гусеничний трактор, чи поворотні колеса, якщо в нас передні, задні колеса поворотні одночасно. Якщо у нас передній міст, ми вимірюємо відстань відповідно до того, що нам підказує монітор, від антени до отого якраз пальця, де в нас він чіпляється наша сівалка, або до поворотного пальця на трьохточковій навісці. І відповідно ми вносимо, наприклад, там 1,90 м. Ми вказуємо вперед винос, якщо в нас антена від нашої осі вперед, ту кількість сантиметрів, скільки має до антени. Тобто ми вказуємо наші всі параметри відповідно до цієї картинки. Це від антени до задньої осі трактору, від задньої осі трактору до нашого пальця, де зчіпляється з сівалкою. Ми йдемо і перевіряємо підключення до GPS. У нас повинно в правому куті з'явитися під'єднання до GPS, і відповідно, щоб в нас ми тут бачили 4 або 5 палок. Слідуюче, на що ми звертаємо увагу, що ми активували на антені GPS GGA, RMC і VTG протоколи, і саме вказали, що там буде по 5 Гц налаштування. І якщо ми все зробили вірно, фізично ми підключили дроти до нашої антени, ми отримуємо тут широту і довготу. Саме головне, що якщо ми тут отримали широту і довготу, і якість сигналу обміну з антеною в нас задовільна, ми можемо переходити до наступного етапу. Коли ми підключилися до антени, отримали наші координати, нам треба перевірити, чи всі параметри, які ми ввели, вони коректні. Тому ми повертаємось назад, розміри ми вже всі вказали, йдемо GPS, перевірка зміщення. Ми ставимо трактор, ставимо на нашій ділянці поля і відмічаємо його відповідно флажками, наш вихід насіння на сівалці. Після того нажимаємо «Продовжити», їдемо, розвертаємось трактором і під'їжджаємо передніми колесами до флажків. Після того ми нажимаємо «Продовжити» і рівняємо нашу сівалку вже в розвернутому стані з нашим трактором в другу сторону. Якщо ми отримали розбіжність і вона помічена не зеленим кольором, будь-яким іншим, жовтим, то значить, що ми або неправильно ввели параметри сівалки або трактору, або ми неправильно поставили наші флажки. Цю калібровку ми задаємо, цією калібровкою ми задаємо сівалці і системі Precision Planting, де ми очікуємо вихід насіння з сівалки, і де вона почне сіяти або закінчить. Після того нам потрібно обсіяти 2-3 проходи і починати сіяти і розвертатися, завершувати посів, і реально копати в землі і бачити, як в нас перетягає і не досіває сівалка. Зазвичай, коли ми маємо конфігурацію поля, спочатку ми на полі робимо наші обсіви один слід, потім наступний слід, і хтось сіє це в два сліди, хтось в три. Це нормальна практика, хтось чотири, в залежності від того, як в нас розвертається сівалка. Важливо, що ви починаєте сіяти, сієте, розвертаєтесь, ми поїхали туди, поїхали обратно і приїхали розвертатися, і знову поїхали сіяти, засіваючи наше поле. Для налаштування section контролю нам треба розуміти, куди ми їхали, куди ми рухались. Чому? Бо в моніторі Precision Planting ми маємо вказати параметри зміщення початку і завершення. Якщо в нас ми з обсіву починаємо рух на непосіяну ділянку, це в нас буде вноситися корекція, буде вносити в віконця початок посіву. Якщо ми повертаємось, З посіяного сіємо і заїжджаємо на вже посіяне, це в нас буде завершення посіву. Фактично, в нас може бути 4 варіанти, де нам треба відкоригувати, внести коректировки в нашу лінію відсікання. Нарисуємо ці 4 варіанти. Значить, у нас ось десь так буде, пускай. У нас два варіанти, перший і другий, відносяться до початку посіву. І два варіанти відносяться до завершення посіву. І так, що це буде у нас? Якщо ми кажемо про початок посіву, то ось, наприклад, наші обсіви і в першому варіанті, і хай буде в другому варіанті. І коли ми реально копаємо в землі, копаємо наше зерно, ми пройшли, посіяли, і в нас трактор починає їхати, і в цьому варіанті він починає їхати. Але починаючи їхати, в першому варіанті в нас може початок посіву, нарисую ось так, початок посіву, бути, наприклад, 70 см від тої лінії, де нам треба. В другому варіанті в нас може початок посіву бути, наприклад, там 1,30 м зарано до того, як ми повинні були починати сіяти на той лінії, де нам потрібно. З закінченням така ж сама ситуація, і ми на моніторі покажемо, що нам робити в кожній із цих ситуацій, якщо ми столкнулися з ними на полі. І коли ми завершуємо посів, в нас може бути ситуація така сама. В нас може завершуватися посів задалеко. Наприклад, не знаю, там хай буде 135 сантиметрів або 1 метр 35 сантиметрів. А може бути навпаки ситуація, коли в нас на, не знаю, там, ну хай буде на 44 сантиметра, вона заходить за лінію. Відповідно до цих, що нам потрібно? Нам потрібно, разом з агрономом копаючи це в землі, нам треба визначити, скільки, по-перше, який з варіантів нас Це в нас початок, або це в нас закінчення посіву. Закінчення – це коли ми сіємо і заїжджаємо вже на посіяне. І от тут у нас може бути варіанти. Якщо в нас до нашої бажаної лінії, і саме бажаної лінії, де ми хочемо, щоб зробилося в нас відключення секцій, ми вирахували, що нам до бажаної лінії він 70 см ще пропускає. Ми тут собі запам'ятовуємо 70. В цьому випадку, якщо він зарано почав сіяти ще до того, як він вийшов на непосіяно, ми собі запам'ятовуємо нашу лінію, нашу 130. Тут, в цій ситуації, ми собі помітимо 135 і тут 44. Ми вимірюємо фактично, беручи нашу рулетку, і ми вимірюємо оцю відстань від нашої бажаної лінії до тої лінії, де фактично висіла сівалка. І бажано це робити по декілька рядам. 2, 3, 5, 10, скільки ви зможете накопати, щоб побачити свою оцю лінію, де фактично сівалка відсіває. Перший варіант, ми починаємо сіяти, і в нас є просів. Фактично сівалка починає сіяти дуже пізно. Як ми відкоригуємо це? Ми йдемо, в нас є такий віджит висів, де зазвичай написано піднято чи опущена сівалка, і де ми вказуємо нашу норму висіву. Ми відкрили цей віджит, і тут у нас є кнопка налаштування. Відповідно, в першому варіанті нам треба зміщення посіву, старт-стоп. Кнопаємо на цю частину екрану, і ми бачимо, що у нас є підказка, де нам треба перед тим, як заходити в ці віконця, нам перед цим регулюванням треба виміряти та ввести зміщення GPS. Ми це вже зробили. Запустити перевірку зміщення GPS, покрутити восьмерки з нашими флажками. Ми це зробили. Ми фактично покопали і ми визначили, що на 70 см в нас просіває при початку. Тому ми будемо коригувати саме це віконце, початок. Всім я рекомендую, всі, хто був зі мною в тракторі, ви знаєте, що я рекомендую, коли ми визначились, яке віконце ми будемо коригувати, ми пальцем закриваємо підказку до правого віконця. Закрили і читаємо. Щоб почати посів раніше, збільшить значення. Щоб почати посів, seeding, ну seeding це по-англійськи посів, пізніше зменшить значення. Добре, якщо в нас 70 см вона сіє пізніше, ніж нам треба, нам треба, щоб вона починала на 70 см раніше. Щоб раніше збільшити значення. Ми ставимо тут 70 см і їдемо, знову сіємо і копаємо, перевіряємо наше початок.
Якщо в нас ми прийшли і в нас вже якесь значення було, ми ще раз перевіряємо і ми визначаємо, що в нас від бажаної лінії за 1,30 м він зарано, майже на два рядки він пересіває, тобто, ну, при початку. Він починає сіяти до того, як він вийшов на непосіяне. В такому випадку 0, ми поставили по 0, поміряли і ми отримали наші 1,30 м пересіву на два ряди. Що ми робимо? Читаємо, закрили пальцем, щоб почати seeding, це посів, пізніше зменшить значення. Значить, ми тут кнопаємо, вносимо мінус 130 сантиметрів. І знову сіємо і виміряємо. Це ми відкоригували початок. Зупинимося на цьому, нас початок влаштовує. Переходимо до третього варіанту – завершення. Коли трактор вже заїхав на нашу посіяну частину поля, він в нас не досіває 135 см, 1,35 м. Що ми робимо? Ми визначаємо, що це в нас завершення посіву, закриваємо початок. Щоб зупинити seeding раніше, збільшить значення. В нас в даному випадку нам ще 1,35 м можна продовжувати сіяти. Тому, щоб зупинити пізніше, зменшить значення. Ми, відповідно, вносимо мінус 135 сантиметрів. Знову заходимо на новий прохід і копаємо після того, як внесли ці параметри. Якщо ж ми бачимо, що в нас завершення він затягує на 44 см, як в четвертому варіанті, або у вас ви помірюєте саме на скільки сантиметрів, то ми заходимо тут, читаємо, щоб зупинити раніше, збільшить значення, значить, нам треба ввести 44 см. Якщо у вас, наприклад, стояло тут 44 см, а ви поміряли, і у вас завершення треба тільки на 15 см, ну, посунути і посунути в сторону бажаної лінії, ну якби назад посунути. То що ми робимо? Ми просто беремо від наших 44 см, віднімаємо наші 15 см. Вносимо 44 мінус 15, 29. І знову заходимо на новий захід і бачимо, що в нас завершено. Може бути така ситуація, що замість того, щоб на 15 см стати краще, у вас стало на 30 см гірше. То значить, що ми тут щось таке наплутали, тоді ми повертаємо наші 44 і додаємо наших 15, це в нас 59 сантиметрів. І насолоджуємося нашим відключенням секцій. Як саме швидше ми можемо попасти до налаштувань відключення секцій, це кнопнути на наш висів, де зазвичай ми вказуємо норму, нажати кнопку налаштування Не попав. Налаштування. І нам треба, перед тим, як ми почнемо там коригувати наші якісь значення, нам треба вказати схему відключень. У нас може бути без зміщення. Без зміщення — це бубочка в бубочку. Це коли насіння обсіву повинно зустрічатися, ну, плюс-мінус похибка в 5 см, повинно зустрічатися з нашими длинними гонами. Зміщення на півряду. Відповідно, якщо в нас міжряддя 70 см, в нас повинно не доходити 35 см, це наша бажана лінія відключення. І ми розуміємо, що якщо у нас будуть кліни, то воно буде плюс-мінус варіюватися на відстань насінини. Чому? Бо кліни можуть мати різний кут входу-виходу. Відключення на один ряд, відповідно, це розрахунковий на 70 см. Навіщо нам треба схеми перекриттів, якщо ми можемо робити зміщення початку або завершення? Бо схемою покриття нам не треба кожного разу вираховувати плюс 35 см, мінус 35, де на початку, де на завершення робити. Ми один раз налаштували наше відключення секцій коректно. При зміні культури ми просто вказуємо, а цю культуру я хочу сіяти на півряду відключення секцій. Переключили одною кнопочкою і як розумні люди поїхали сіяти.